Друзі, всіх рада вітати в Епіцентрі на огляді новиночок естетичних, красивих товарів для інтер'єру, для вашої кухні. Вражаючий дизайн, от говорять, можна створити самому, не звертатися до дизайнерів інтер'єру, <laughs> не відговорюю, звичайно, в ніякому разі, але можна самому походити, подивитися і обрати непогані предмети інтер'єру, наприклад, підібрати і посуд для кухні. Я бачу, появилися такі естетичні біленькі, багато використовують в ресторанах такий однотонний естетичний посуд. Салатник порцеляновий 239 гривень, але я так і не зрозуміла. Ну, ось цей, а нижня оця тарілка, миска, невідомо, яка ціна. Так, тарілка глибока, написано, що салатник. Треба шукати по поличках, тому що тут ціни будуть некоректно писати. Не розберетеся, лише покажу вам. А зараз, де вони на поличках, то покажу вам ціну. До речі, я йшла до цих подушечок м'якеньких. Це для стільців. І це український виробник, наскільки я розумію. Подушка 40 на 40. Ну, вони в цілому всі такий розмір мають. І виробник місто Дніпро. Це вітчизняний виробник. Я вже показувала в минулих моїх відео. Ось це все це виготовляє. Ну, неможливо, не це все, але я зараз покажу. Ну, більшість цього це виготовляє Дніпро. Досить цупка верхня основна частина. Правильно, це 70% котону і 30% лише поліестеру. І така лаконічна досить якби модель, не кольорова, я маю на увазі. Тут більше таке миле з цуценятками, з такими мемами. Ось така, хто бажає. Тут різні є, я бачу. Інші ще є теж з песиками. <laughs> Різні такі веселі мотиви. І ціна 199 гривень. Так, ще такі є. Ну, ці мені не дуже по якості, якісь вони більш такі синтетичні. А ось ці в такому сливовому кольорі і трав'янисто-зеленому досить хороші. Ще я бачу, є в сірому, в чорному, в синьому. Ух ти, як багато. Ну, щоб не зупинятися на всіх. Оці сатинові, оксамитові, так, велюрові, це оксамит, 239 гривень. Непогані. Ці вже такі більше фешн. Сіренький колір.
Але вибір і в зеленому є, і в чорному є. 239 гривень в чорному є, і в зеленому оксамиті. Оці красиві зелений колір оксамитовий красивий. Які шматинки, прихватинки є для кухні, рукавички, скатертини, ранери, серветки є. І це теж виробник Дніпро. Так, скатертина водовідштовхуюча. Не знаю, чи це сюди оце. Ні, це не сюди, бо тут взагалі 1999 гривень. Це, напевно, швидше ось ця така. Серветки 109 гривень. Ось така серветочка 109 гривень коштує. А ранер коштує 249 гривень. Ось він. Так, і все виробник. Ранер 40 на 140, 90 котону і виробник Дніпро. Рукавичка 129. Так, а ще бачимо набір махрових рушничків в корзинці махровій. Ось так. Теж Дніпро виготовляє. Сірий 30 на 40, 100% котон. Ну, погано, що цін тут немає, не приклеєні ціни, от як треба взнати, немає ні сканерів. Красивий посуд, маслянка зараз зі знижкою 259 гривень. Ось така з тисненого скла. Так, скло. А ще цукерниці є 189 гривень. Скажу, що дуже мені нагадує з Аврори. От, власне, оця маслянка і ось ця цукерниця, навіть такі упаковочки. От не пам'ятаю, ціна плюс-мінус одинакова. Цукерниця не бачила ніде, крім ось в Епіцентрі 349 гривень. Нержавіюча сталь і ложечка в комплекті. Красиво, красиво. І така цукерниця 179 гривень. Так, ще підноси є металеві і з такою гравіровкою. Виноград. Гілочка винограду 224 гривні. Таця велика металева. Двоярусне блюдо. Скло. Теж не бачила я в інших магазинах.
Двоярусний 399 гривень. Його, напевно, треба ще прикрутити якось, зафіксувати, бо воно таке хитке, що таке відчуття, що зараз все заверне. Так, от так воно, бачите, вивертається. Скляна ікорниця 399 гривень в формі рибки. Креманка 279, цукерниця 309. Красота. А що тут таке красиве? Це набір для приготування коктейлю мохіто, 4 предмети. Коктейль мохіто ж не так просто можна приготувати, виявляється. Ще треба мати певні інструменти, щоб розтерти м'ятку. Так, сталь, пластик, деревина. Подарунок, хто захоплюється, 48%, до речі, ціна була 580. Дозатор навіть є, лопаточка, ну, тобто для баристів може бути. Шейкери є, хто полюбляє готувати коктейлі навіть в домашніх умовах, то можна собі за свою домашню барну стійку накупити. Білесенький порцеляновий посуд, чашка 174 гривні. Такий фактурний верх, не гладкий, як мармур, щось так нагадує, або якийсь перламутр такий, чайничок, заварник, порцеляна 424 гривні. Цукерниця манюсінька 174 гривні. Красивий цей посуд. Чашечки. Чашечки. Немає ціни, не бачу на них. Так. Тарілка обідня 219 гривень. Можливо, оця? Напевне, швидше всього. Це точно не бульйонниця, це салатник.
Стильний кросовер для твого щоденного драйву.
Блюдо прямокутне, оце красиве. 349 гривень.
Економний та завжди готовий до
Непогано. Можна розкласти тут нарізочку різну або фрукти. Більш для фруктів порізаних красиво. Овальна порцеляна 169 гривень. Ось таке.
Центрах техніки ЦТ у мережах «Епіцентр»
І це просто обідні тарілочки, такі естетичні, квадратні, 184 гривні. Все би хотілося придбати, а де, куди дівати старі? Бачу, і я неодноразово вже дещо так от купиш емоційно, і потім в смітник це йде. Супова тарілка 269 гривень, досить глибока, глибочесенька.
Ще отакі є 98, небагато. Грошей 379 гривень. Це вже таке блюдо досить квадратне, широке, велике. Ух ти! Оці маленькі чашки кавові з блюдцем 127 гривень зараз. 20% Вільмакс Англія. Англійський бренд, ну, може виготовлено бути і в Китаї. Бренд може бути англійський, німецький, але більшість виготовляється, я дивилася, в Китаї. В незалежності, який це бренд, наскільки відомий, наскільки він дорогий. Чашка кави з блюдцем фарфор 175 гривень. Така більш вища, оці красиві 189 гривень. Низька і така широченька. Підійде добре для еспресо. Оці для еспресо. Тут все таке малесеньке, а соусники різні, такі блюда для закусок порційні, такі стартери, що подають в ресторанах, коли ви тільки прийшли, сіли за стіл. Я люблю, коли дають стартер. В Польщі, до речі, досить часто, щоб хлібчик намастити, наїшся тим стартером, потім приносить замовлення, ти вже їсти не хочеш. 49 гривень для закусочок різні такі. А манюсінькі, це теж овальне блюдо вже, теж для закусочки. Салатник манюпонький, можна використати для соусу. Це молочники, вершочки дають в ресторанах. Більш така ресторанна тема, але вдома досить класно, коли вдома таке є теж. Давайте щось кольорове пошукаємо. Щось кольорове, таке, знаєте, <laughs> просто, як кажуть, бо це дуже зі смаком. Це дуже зі смаком, а ми зараз пошукаємо щось таке просто вау, що очі виїдає. Може, подивимося чашечки, бо тут реально очі виїдає, різні кольорові, з принтами. Прикольні, як каже молодь, зі слониками 59 гривень, з звірятами. Ось, будь ласка, 59 гривень зі знижкою. Ось така класна чашечка. Її можна придбати в Епіцентрі. Так, тут ще на велосипеді зебра їде. Навіть таке буває. Ну, це все буває в мультфільмах. Різні є, різні принти. Для еспресо може бути теж невелика така чашка. Ну, для чаю замала, так? 89 гривень. Але така теж весела, стильненька, цікава. А то ми все таке дуже естетичне, тільки що дивилися посуд. 59 гривень. Коли схожий накупила в Ікеї в Польщі. Ікея мала заїхати в Львів, і так все зупинилося по певним причинам. А жаль, дуже. 69 гривень з ламою.
Схожа на металеву, такі колись були горнята металеві, але неякісна. Ця наклейка вже я бачу, що вона при пару використань, при пару миттів вона сповзе, ця наклейка, чесно кажучи. Набір стаканів. Ось вони підійдуть, можливо, для лати. Отакий набір стаканчиків. Ціна? А де ціна? 349 гривень. Оці високі. <laughs> Ці безцінні. Ще отакі для коктейлів. З такими бульбашками. Класні, але теж я не бачу ціни. Скло таке, чуть не на пластик схоже, але написано, що це скло. Боросилікатне скло з подвійною стінкою, можливо, тому таке, а тут вже чути більше, що це 411 гривень. Різні види скла теж є. Ну, це один і той самий бренд Ганді. Ну, немало, 411 гривень за цей набір. За дві штуки, тобто за дві штучки. Можливо, якийсь такий блатний бренд. По 44 гривні навіть чашечки є. Люмінарк. Кажуть, що це посуд неякісний. Не знаю, наскільки це правда. Напишіть, чи ви маєте. Франція, Made in France. Це французький посуд, до речі. Я його не маю, але пишуть одні, що дуже якісний, другі пишуть, що це просто він якийсь взагалі чуть не шкідливий. Склокераміка. Ось такий. І така чашка білесенька, 44 гривні. Зі знижкою. А ціна була 65 гривень. Немало було. Ну, якби небагато, але я маю на увазі, що знижечка досить хороша. Гектор Браво вже рекламує в Україні Крауф. Це німецький бренд, і я маю посуд цього бренду непоганий. Але я тепер дочиталася, що його виготовляють навіть в Китаї. Зараз зі знижкою сковорідка 1255 гривень, а ціна була 1792 гривні. В Ашані теж продається Крауф, там більші знижки. Я купляла сковорідку, по-моєму, дешевше було, але я докупляла, вона не йшла в комплекті з кришкою. Потім я кришку Крауф докупляла і було важко знайти по розміру. Яка хороша сковорідка, але тут що, вже дефект є? Ось так. Не хотілося би. З'ємна ручка 1020 гривень. А знаєте, є такі сковорідки, які використовують поварі. Вона не завжди підходить для вашої плити, для вашої кухні. Оця класна, чавунна. Ой-ой-ой, яка вона важка. 867 гривень. Чавунні сковорідки. <laughs> Багато, ну вони вічні. Якщо хороша чавунна сковорідка, вона вічна.
Ось така ще є Біол бренд. А хто виготовляє? Біол, не написано, хто виробник. 1004 гривні. Чавунна сковорідка. Знизу немає ніякого маркування, важка, з магазину не донесеш її. Емальований посуд є. Ціна теж каструля емаль, циліндрична, з грибочками 534 гривні. Скажу вам, що ціни не є низькими. 617 на 5,5 літрів. Так, гриби, принт. Ось такі каструльки. Но ціни. Ківш емальований 239 гривень. Вау! Давно це якби не дуже я люблю і не дивилася. Який кухоль класний. Ну, кухоль стильний, його можна використати, знаєте, під такі прованс квіти, під якусь стилізацію. Емальований такий кухоль. Для молочка можна в село 457 гривень. Ну, півтисячі, півтисячі там, півтисячі там і вже купа, купа грошей. Колись такі горнятка, от металеві, емаль, бірюза, кружка, 172 гривні, а колись вони там, не знаю, по скільки, по 50 копійок були за мої часи, і це якби говорило про те, що ти не такого достатку, якби багатого. А зараз це дуже мега-мега стильно. З грибочками колекція. Ще з чорносливом чи з чим це, з базиліком. Так, зелень. Фреш. Кастрюля емаль 2,5 літри, 471 гривня. Це зі знижкою. Це зі знижкою. Ось такі ціни на мальований посуд. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.